І всім привіт! Ви на каналі Тімка Блогер. І сьогодні я буду грати в новесеньку ігру, яка називається Бравл Старс. Так, це гра, яка дуже популярна, в неї дуже багато хто грає. Ладно, я поіграю теж в неї на відео. Ви вибачте, велике, що я так мало знімаю. У мене просто вільного часу немає. То я не можу нормально знімати. Вибачте мене. Ладно. Зараз покажу, який в мене гарний скін. Бачите? Ангел проти демонів. Та зараз ангел проти демонів, я демон. Ладно, давайте мені апнемо поки що. Що? Хтось навіть апнув. Ого, скільки стардропів. Хтось навіть вспів навіть двадцять апнути. А друг. А друг теж не апав. Ладно. Якщо ніхто не апає, то я теж не буду апати. Ладно. Заграю і буду відкривати демонський стардроп. Ви, звісно, бачили в таку... Ви знаєте такого блогера Лихої Бубу? Якщо бачили, то ви бачили точно відео про Бравл Старс. І там ангельські стардропи і демонські. Він вибирав ангельські. Чи демонські? Я там не помню, короче. Ладно, хай вибирав, е, які хоче. Вибирав кого. Ладно. То боже, мені треба затащити і показати, що мені виб'ється з стардропа демонського. Я, кстати, не люблю демонські стардропи. Я навіть купив сразу п'ять ангельських. І дев... і десять, і тринадцять оцих ангельських безплатно получив. Ладно. Ну, хтось навіть двадцять зараз получив. Я в шоці. Ой-ой-ой-ой-ой, не вбивайте, поже. Поже, не вбивай. Ладно, дякую. Ти мене не вбив. Клас.
Ха-ха, в канаву. Я в канаві ї- я в канаві їм огур. А, огірок. Я в, кана... я в канаві їм огірок. Ні, тут, е, тут зараз я треба дуже. Ні, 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 ти не зможеш, ти не зможеш. А, ти затащила вже. Ладно. Плюс дев'ять кубків. Ладно. І відкриваємо ангел демонський стардроп. Я вже люблю ангельський. Ого, навіть довгенько. Довгенько також. Клас! Імба! Друзі, я зараз на це відео буду від... відкрию всі демонські стардропи. Можливо. Ладно. Я вдягну пін. Слюна в мене. І погано колотати. Ладно. А зачем мені вообще цей пін? Ай, осуждаю. Ладно. Де цей легендарний мій пін? Що? В мене є такі піни? Я можу взяти без них? Я хочу взяти такі піни. Ладно. Ладно. Я поміняю на оцей. Ей, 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 ей. У мене немає їх. <gasps> Кон... Клоунний спрей. Ладно. Ей, дизлайки я не ставлю. Ну ладно, не буду надівати. Я за кота також нормально граю. Також нормально, да. Вам не почулося. А в когось навіть є ангельський на Едгара скін ангельський і на Мортіса демонський. А я на демонський буду, що я ненавижу демонів. А демони погані. Поганка. Поганка, осуждаю. Поганка! Ну реально поганка.
Ладно, поганка. Уф. Я вже забув, що в Джесі є така атака імбова. Тепер така імбова. Ха-ха! Да, ближник, давай, що зробиш мені? Ближник. Давай, нападай. Уф, хорош, хорош, хорош. А, ні, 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 ні. В смысле, а як? Капець. Ладно, третє місце, хоч чотири кубка. Це вважається за виграш? Значить, да. Якщо мені хоч дається кубки, то це значить виграш. Ну, може. Що це за скін такий скейтик на мінімалках? Ладно, йдемо. Бам-бам. Псю! Псю! No, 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 містер Фіш. Добре. No, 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 містер Фіш. Що там далі, блин? Боже. Я не пам'ятаю, що там далі в тому стиху імбовому. Да ні, я не помню. Да, хорош! Хорош, хорош. Хорош. Навіть інший пін кинув. Тож, ну дайте радується. Хоч хтось нормальний в тімі попадається. Це Емс! Що? Я в шоці, це Емс. Я подумав, що це інший бравлер. Я в шоці, це Емс. Що? Ми ж його маудим піддамажити.
Watch out, here I come.
Да боже. Я, не, я ж з мутаціями не вмію грати. Я ненавижу просто мутації. Ні, ні. Ні. Одної секунди не хватало. А, все равно виграш. Уф, хорош. А, точно. Це я ж.
Brawn and
Треба.
Я в шоці. Я подумав, що мені ще треба один раз грати і, получ... і получаю демонський стардроп. А мені треба точно на друге місце зайти. М. Ладно. Пробую.
Brawn and beauty.
Надію, що Емс іменно така, як р- одну катку назад. Дуже імбово грає. Вона све. Емс тут вона не забрала банк. Вона тут? Я в шоці. Забери банки. Ну хоч так краще. Просто стоїть. Оп. Вона думає, що треба захищати банки, а не забирати. Вона тільки що поняла. Я занадто злий тепер. Ладно. Ей! Кукла, кукла! Кукла, кукла!
I want my mommy!
Третє місце. Четверте! Вона навіть на третє місце не змогла. Угу. Фу, не вмієш грати, не вмієш тащити бота, фу.
Too pretty for pain.
Зараз, що це за очка? Це Арті? О, хорош. Я заберу пану, пожалуй. Де його тіма? А. Його тіма це Байрон. Уф, я не знав, що, не, що є такий гарний скін. Я не знав, що є багато. Я просто в шоці. Ха-ха, пупсик. Попу. На тобі. Я думав, що ангел проти демонів це імбово. Тільки не нажми, да. Тільки не нажми, да. Тільки не нажми, да. Слава Богу, він не нажме, да. Фух. Він не нажав, да. А то би вже був капець. І я знову би програв.
Time for trouble.
Або я при... би просто затащив сам. Я обиделся. Я обиделся.
О! В канаву, в канаву, в канаву. Ей, я в канаві їм огур. Ого. Огірок. Е, осуждаю. Я в канаві їм огірок. Хорош. Блин. Ти дурак! Ти що зробив? Капець.
Time for trouble.
Він спеціально мене в кустах залишив.
No way!
Я вбив. Наконец-то. А! Піпі. Піпка. Піпа. Да, Піпа показала, де вони. Все, в канаву. Я обожаю то я, ту, яка іде за челами і знає, куди йти. Все, ми повністю виграли. Слава Богу, що не хоч третє місце. Нам треба по-любому друге місце або перше. Ульта вайта! Ульта вайта! Ульта вайта! Мені треба потратити всі тички, щоб отримати ульту вайта. А, осуждаю. А! Що ржеш? Закриваєш проходи, р- закрив... закриває твій юніт, мій проход і ржеш. А, а, ч- а тімейт просто де? Я в шоці. Не піти допомогти? Нет, просто іти, куди хочеш. У мене є ульта в канаву. В канаві. Ви в канаві тепер будете жити. Ну, по-любому будеш жити в канаві. Ти в канаві їш огурчик.
Nice headshot.
А, я не... Капець. Я не можу. Я беру самі менші кубки свої і граю.
Watch out.
Хоча б це не шкарі. Да, це не шкарі.
Free refills on
Ні, мене задубало, я беру мак і граю за неї. Саме менше. Друзі, просто коли ти це. Як це? А, вспомнив, вспомнив.
Коли ти граєш за демонів, там просто ніби ти вибив міфічний стардроп. Бам! Чотири тички. Це непогано. Це швидко народжується. Ей, забираємо дві банки. Да, в канаву. Да! Хорош, хорош. Да, мені треба ще один раз виграти. І я получаю ще один демонський стардроп. Ладно, граємо за Макс. Так. Зараз подивимося, які тут чели будуть. Надіюсь, що тут. м, Ну, в принципі, норм.
Turbo time!
Самі слабі чели. Ну, Колет це фігня. Його, його дає. Він дається з самого начала. Значить, вообще, зачем Колет? Вибач. Вибач! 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 В канаву, в канаву, в канаву, в канаву. Дякую, дякую, тімейт. Це не той Едгар, що просто іде куди хоче. Він мене якось спас. Я не знав, що можна навіть було в такий момент мене спасти. Я хотів зробити на кінець ульту.
This is just a warm-up, right?
Все, получаємо демонський стардроп. Це хоч радує. Ну, він ніби не крутиться. Що? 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 Це дуже гарний скін. Я в шоці. Що? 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 Що, блин? Що, блин? Я в шоці, я просто в шоці. Я не знаю навіть, що казати. Хай мій друг зайде через мене і- і побачить мою іконку. Він просто офігіє. Бам! Я в шоці. Я не знав, що мені просто це випаде. Добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я вже пишу розказувати другу.